Привіт! Ми продовжуємо грати The Wandering Village, і ми не починаємо нову гру. У нас та сама Юма, <laughs> і ми рухаємось в руїни, оцей фіолетовий біом, в який я дуже хотіла попасти. Я думала, думала, гадала, я вже навіть почала нову гру, назвала її Юма 2.0, <laughs> так мені сподобалась Юма, <laughs> що я не хотіла з нею прощатися. Але програвши 20 днів, зробивши цю прекрасну, покажіть мені, радіовишку, я зрозуміла, що ще в самій першій серії я нам запорола сюжет. <laughs> Вибачте мене за це, будь ласка, я не спеціально. Я просто натиснула одну кнопочку, яка від мене його сховала. <laughs> Це мене навіяло на те, що якщо сюжет може продовжуватись, чого ми будемо починати нову гру? І, до речі, я ще подивилась тут. У нас забруднена вода, ну вона загажена, бо в нас тут цей токсичне повітря. Ми можемо складати сюди і погану, і хорошу. Я поставила, от, включаю. Ми можемо на цьому випарювачу її перетворювати в хорошу воду. Так, у нас зараз стоїть морська. Ми, дивіться, давай вже дороби, щоб я вже не зупиняла. Ми можемо, да, ми можемо навіть випарювати кров. Клас. Ми можемо ось цю погану воду робити в нормальну. Нам треба лише глина. Глини в нас, в принципі, є, тому без води ми з вами не лишимось. І це дуже добре. Так, мужчинчик, вам уже тут не треба працювати, можете уходити. Вже солоної води ми вже не знайдемо. Що, йдемо зразу до сюжету? <laughs> Я вже не буду затягувати з цим. Дивіться, дивіться, що я наробила. <laughs> Що я наклацала. Ось у нас є наші місії. І я нажала кнопочку, щоб сховати її. Да? От вона. Вот. Я натиснула сюди, а не треба було натиснути. Ось на ось цю маленьку хмариночку. Хмариночку, яка дасть нам <laughs> далі сюжет. <laughs> Я ще раз вибачаюся, я вас завела в таке заблуждення. <laughs> Так получилось. Як цікаво, схоже, це якась давня споруда, свого роду башта. Як думаєш, любий? Дуже цікаво, за все своє життя я не бачив нічого такого, або ні, цього не може бути. Чим би не була ця давня будова, вона неймовірно добре збереглася. Фундамент у порядку і багато інших частин виглядають придатними. Якщо зрозуміємо, як зібрати все це воєдино і вкладемо небагато власних ресурсів, можливо, нам вдасться відремонтувати башню. Ми вже її, як я зрозуміла, відремонтували, ми ж туди позаносили цілу кучу всяких матеріалів, але в нас діалог ще з попереднього разу. Боже, не знаю, яка користь у цьому. Ресурсів у нас мало, і ми завжди можемо знайти застосування. Але у цьому і є весь інтерес, милий, хіба не так? Думаю, якщо ми можемо дозволити собі ремонт цієї споруди, потрібно ним зайнятися. Але вирішувати не нам, правда? Да, я вже все за вас вирішила, я вже зробила. Бачите, ось ми його добудували. І тепер у нас буде з вами маленька кат-сцена. Я вже, звісно, її подивилася, коли робила йому 2.0, але давайте разом.
Отака у нас прекрасна башня. Чудово, повірити не можу, що нам вдалося полагодити цю споруду. Любий, а чи не про такі вишки нам розповідав твій батько? Як вони там називались? Я думаю, ти маєш рацію. Схоже, це і є та сама радіовишка. За переказами, такі вишки могли перетворювати вібрації повітря на мову. Вони поєднували древні мандрівні міста з рештою землі. Але не забігатимемо вперед. Ми поки що навіть не зрозуміли, працює вона чи ні. Ну що сказати, є лише один спосіб дізнатися. Треба активувати вежу. Ця честь випала тобі, друже мій. Ну давайте. Чи ви готові? Тицяємо кніпочку. Пуньк. Єй! <laughs> Все. Наша вишка тепер працює. Нарешті прийшов той час. <laughs> Просто чудово виходить, якщо в когось є така радіовежа, чи можемо ми з ними спілкуватися? Ось уже не думала, що на старість мене щось так вразить. Теоретично ти маєш рацію, але будемо обережні. Світ зараз жорстокий і небезпечний, не всім у ньому можна довіряти. О, навіть так. Ох, любий, ну міг би хоч би прикинути, що вражений. Та він вражений, він просто переживає за нас. Ось так, 58-й день, і ми з вами активували вишку. Нарешті. І так нам потрібно дочекатися сигналу. <laughs> Будемо чекати. Я вже не буду це закривати, звісно, без нього трошки зручніше, але нехай буде. <laughs> Так, хорошо. Що у нас по ресурсам? Тут у нас ніхто не працює, а тут у нас працюють двоє. А наша? Не надо нам тут двоє, нехай буде один. Так, у нас проблеми з їжею. У нас проблеми з їжею для Юми. Нам треба тут гарненько сидіти. Ну, воду сюди вже почали потрошки носити. Тому я думаю, що має бути все нормально. Взагалі є гриби? Де вони? О, є, давайте ми зробимо для Юми їжу. Так, почекайте. А ти що стоїш? Хоч би сказав, що Юма можна покормити. Так, давай. І грибочки. О, ми, до речі, можемо робити вже ж цей кульку з грибів. До речі, да. Дивіться, які руїни. Вау! Все в грибах. Це, видно, погані гриби. Ой, ну не починайте. Ми вже радіовишку з вами активували. Все має бути добре. У нас, звісно, да. Токсини в повітрі стоять. Нічого, ми з ними розберемося. Що в нас тут є? Може, ми, до речі, кудись підемо? Це що? Щось для нашої Юми. Якісь як... Ну, це не дуже і ліки. Рідка їжа для Юми.
Її можна перекачати в сам шлунок. Ого. Так, щось я не дуже хочу таким займатися. Ось тут, дивіться, щось цікаве, але ні, в нас дуже мало людей. Чи нам би, можливо, цей салат взяти? 20 годин. Може, давайте відправимо? Чи це дуже погана ідея? До речі, закінчився бунт. Що це ви? Почали, закінчили. Давайте, давайте відправимо, буде їм трошки їжі, поки ми ще не назбирали. Так, кажіть мені. От сюди. Так, зараз вони там дойдуть. І вже пише 21 година. Окей, глина в нас є, камінці є. Ой, в нас все є. У нас людей лише немає. Вони нас всі кинули. Не страшно. До речі, можемо попросити допомогти ось цьому мужичку. Тако навіть на збільшеному пріоритеті. Допоможіть, хто там ще в нас вільний? Ой, а що ти робиш? А, вона їла, мабуть. Да? Да, це вона їла, я думаю, що вона розкричалася. Так, ну хорошо. До нас хтось телефонує? Ми дочекалися? Почекай, паніка, паніка, зупинись. Серйозно? Уже так швидко? Ми можемо її покращити? Ого, залізна руда потрібна. Так, чекайте. Радіовишка працює! Працює! Ми щойно отримали перше повідомлення. О, дивіться, це як лікар якийсь. Ти мене, якщо, будь ласка. Да, дуже погано. Ми чуємо, але сигнал дуже слабкий. Повторіть, будь ласка. У вас онбу поговор креслен покращен радіовишк. <laughs> Прийом, прийом. Сигнал пропав. Але, здається, нам змогли дещо передати. Подивимось. Схоже, це креслення для покращення радіовишки. Так ось що вони сказали. Покращення? Але ми всього лише пару днів назад розкопали цю штуку. Я і справді не знаю, чи варто цим займатися. У кого взагалі може бути доступ до цих технологій? Звідки? Не будь таким скептиком, любий. Поки все йде прекрасно, хіба ні? Ось тільки мені здається, що на нашій юмі матеріалів, які потрібні для цього креслення, не знайти. Пропоную знайти цікаві точки на землі і відправити туди розвідників. А коли закінчимо з покращенням вишки, спробуємо знову вийти на зв'язок. Наші співрозмовники згадали про онбу, можливо, в них є якась цінна інформація. Можливо, можливо, та жіночка була схожа на лікаря або на дослідника, до речі. Так, значить, нам потрібна залізна руда і покращити радіовишку. Ми тільки що з вами дивилися і, здається, ми не бачили Я зараз ще раз протицю. Ні, ми не бачили залізної руди. О, так, це що? Якісь обломки. Так, ну це дуже далеко, ми в будь-якому випадку сюди не дістанемось. Ой, а тут все таке, дивіться. Ну да, це прямо поганеньке місце. Ну тут немає залізної руди. Ну, це не страшно. Ми, видно, в біомі такому, в якому немає їх. Але не страшно. Так, у нас люди хворіють. Так, о, у нас тут ніхто не працює. Наймаємо. Ну хоча б одного, хоча б одного. Як це я так провтичила? Давай, давай, давай. Зараз нам ще їжу принесуть. Я сюди вже знову наняла людину, аби садив нам бурячок. Так, може це ще звідкись когось звільнити? Тут пусто, тут пусто. Тут одна людина, ну у нас, в принципі, дивіться, глина є. Давайте я його звідси звільню. Не хочеться, але треба. Так, Юма, сонечко, тебе треба ще раз покормити. Нам не вистачає, все, я зрозуміла. Тоді ти поки що теж звільнений. Давай, роби якусь справу, якісь діла важні. Так, тут що? Тут нас все позбирали, до речі. Але цього все рівно дуже мало. Давайте ще зберемо. Так. Оп. Все. Ну от, все ще не втрачено. Ми продовжуємо. <laughs> Все в нас буде добре, все ми зробимо. Так, ми, схоже, з вами вже доходимо до цього місця з випарами. Але я дивилась, у нас поки що нічого не росло. А так, швидкий ріст ядовитих грибів, так? Але в нас немає ядовитих грибів. Можливо, для нас це навіть і не так страшно. Так, що у нас наші... Ми знайшли, да, 30 каменю і тропічний салат. А де він у нас? А, ось він у нас позначається. О, дивіться, це прям кошерна їжа. Тут аж 3 точечки. Ми, до речі, можемо вже з ягід робити салат, але в нас їх поки що дуже мало. І нам, аби до нас прийшли нові люди, нам потрібен аж 7-й рівень щастя. <laughs> Це так довго, але ми зробимо. Так, це ми поки що пізніше сюди заліземо. Куди нам іти? В принципі, куди би наша Юма не пішла, сюди, мабуть, не дуже приємно було б. Давайте, може, ми її попросимо. Так. Буде в нас, да, в нас буде одна вільна людина. А ну-ка. І ми її зараз дуже сильно попросимо, аби вона пішла. Так. Сюди, будь ласка. Ні, вона нам не довіряє. Я її, звісно, розумію, але тут все-таки, ладно. Як хочеш, як хочеш. О, до нас десь прийде 7-й рівень. Нічого собі. Нові люди, нові люди. Клас. Супер. Супер. Так, все, дякую за допомогу. Так, що у нас тут?
Без роботи стоїш, значить, да? А десь ми ще ставили... А, ми її прибрали, все, я згадала. Так, куди нам тебе передвинути? Де ти нас будеш? Давайте ось тут будемо забирати, може, потрошки. Так, давай. Що у нас зараз насправді дерев? Покажіть мені. Деревини в нас 845. Може, ми на час трошки зупинимо? Бо я бачу, що вона в нас просто ось валяється, ніхто її не збирає. До речі, що якщо ще ось ці ягідки позбирати? А що вони тут виросли собі? О, трави, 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 трави теж нам потрібні. Можливо, навіть трави ось так. Прям по-срочному. Щоб було як лікувати людей. У нас виздоровіли, да? Що тут не так? А що було? Садити є де. Води нема, можливо. Так, хочуть до нас люди прийти, звичайно, ми беремо. Так, по житлу у нас 34 з 20. Можемо поки що не паритись з цього приводу. То це й добре. Так, що в нас тут? Недостатньо ресурсів. Ну да, водички недостатньо, але у нас роблять, да? Да, у нас все роблять, у нас все носять. Ось людинка. Все окей, окей, окей. Куди наша Юма піде? А зараз ми з вами і подивимось, давайте. Я пришвидшу. А, куди б не пішла, цей біом закінчується, але краще все-таки десь сюди. Десь сюди краще. Наша Юма йде. Так, вона сюди і пішла. Так, до речі, поки у нас тут все плюс-мінус так спокійно, давайте, може, поставимо цей збирач навозу, як ви думаєте? Я би його десь ось тут. О, дивіться, вообще ідеально. Я б його ось тут поставила. Можливо, у нас рослинки будуть краще рости. Я не дуже пам'ятаю, для чого саме цей навоз потрібен. Так, що за... О, ми вийшли. Ми вийшли куди? В джунглі? Да. Ну тут... Ага, тут не настільки вже і безпечніше. <laughs> Так, нам треба Юму покормити. Ми можемо це зробити? А ну покажіть. У нас грибів нема. А, у нас іде підготовка. Все, окей. Так, а ну не цей, не бісимося. Не бісимося. Бігом виправляємо. Виправляємо, виправляємо. Так, шукаємо ще. О, да, тут, звісно, нічого не бачу я. Так, хлопці, ви якщо все, то давайте помагайте. Ой, да, нічого не видно.
Але це не страшно. Зараз ми трошки побунтуємо. О, Боже. <laughs> Ха-ха-ха. Так, не страшно. Головне, щоб Юма тут не вирішила поспати. А то це вже буде точно не дуже. Так, ну, я більше не бачу, не бачу, не знаю. Через те, що їх більше нема, чи через те, що мені заважає ці хмари. Хотіла туманом назвати, но... Ой, блін, яких багато, дивіться. Ну, дерево теж зносьте. Хоча я хотіла ось так. Так. А, окей. Так. А ти пройшла. Ти швидко пройшла, в принципі. Окей. Тоді справляємося з тим, що у нас тут є. Ну все, все, пройшло. Пройшла ця гадість, давайте, переставайте нервувати. Бігом збирайте. А ти що стоїш? А тебе лічить, да? А, все, окей, питань нема. Хорошо, так. Тут збирають, тут збирають. Що по водичці у нас? З водою все туго. Ну, до речі, можна морську воду випарювати. Ну, зараз, може, хай вони вже цю довипарюють, доперероблюють. Треба слідкувати за цим. Так, знову лікуємось. Окей. Так, глина є. Дерево, каміння, да, тут все є. Хорошо. Я знаєте, що подумала? Можна трохи ще складів поставити, щоб вони не на один носили, а в них декілька було. І я би поставила ще ось тут кладовку, де вона з їжею зв'язана. Ось. Почекай, мені написано, що в мене вже десь одна стоїть. А, ну да, ми ж її тут ставили, точно. Просто тут вона, мені здається, не дуже як в тему. Я би поставила ось тут біля кухні. Ой, її ж можна... Її не можна перенести. Тоді її зносьте. Давайте на другий цей пріоритет. А ми її ось тут поставимо. Мені здається, тут вона буде якраз дуже добре стояти. І зробимо тут маленьку стежечку уже ось так. Було б непогано вже якось... О, Боже, дивіться, як воно розростається. Прямо в мене на очах. А це прям... А, це ягідний кущ. О, фу. Так, ну 5 людей в мене цим займаються, але якось маловато. Ай, відстаньте від цього дерева. <laughs> Не треба його довбати. Давай, йди О, хорошо. Так, тут воду несуть. Нам би ще сюди, мабуть, поставити бак з водою.
Навіть не бак, а збирач води, точно. Ну, було б непогано, якби він теж тут стояв. А де б це тебе поставити? Ось тут, мабуть, було б непогано, як ви думаєте? Або ні, краще ось тут на зеленому. Тут все рівно гриби не можуть рости. Ми ось так поставимо. Ну, такий самий маленький пріоритет. Так, а скільки в нас людей хворіють? Ми можемо якось це побачити? Так, від яду страдає зараз 3. Да? Ну, це небагато. Я думаю, один лікар у нас має з цим справитись. Так, значить, це сюди, це сюди. Тепер по ось цьому складу. Я би поставила... Ти вже покормив? Що ти стоїш, віддихаєш? Що у нас по грибам? У нас печаль. А їсти буде що Юмі? Ой, це що? Ага, грибочки, які може їсти Юма, але в них якісь піщані черв'яки знаходяться. Так, а що вам не нравиться? Що, з вас лічать, все нормально. До мене тільки нарешті дійшло двоє людей, яких ми підібрали. Вони знову хочуть піти. Так, не надо мені оце. Не випендрюйтесь. Так, давайте міняємо. О, у нас тут аж троє, ну да. Так. Морська водичка. Все, починайте. Так, у нас тут одна людина працює і не дуже справляється. Давайте я ще найму на буряки. А з ягідками що? Ну, тут двоє працює, більше не можу наняти, значить, поки що теж все. Давайте теж попросимо десь на другий пріоритет трошки підзбирати. Що таке? Знову? Блін, ми попали в ту хмару, да? Ай-яй-яй-яй-яй, капець. Да, ми, звісно, зайшли вообще в такий район. Тут знову, бачите, починається фіолетовий біом цей. Тут у нас пустеля. Ой, Юма ще й спати хоче, я сподіваюся, вона не засне тут. Так, ну що, боремося далі. Ох ти ж, ё-моё. Давайте, хлопці і дівчата, працюємо. Боже, і тут. Музика, звісно, така починається, в мене враження, що я граю в якусь зовсім іншу гру. Зараз буду десь зомбі шукати, чи тікати від них. <laughs> Напружена атмосфера. Це треш, це просто треш. Довго там ще? Ну, ще трошки. Юма, виходь, будь ласка, з цього ужаса. Голодна, спати хоче. Ну, бідняшечка, давай, виповзай звідти. Я вже не можу на це дивитися. Все нормально. Так, по камінцям у нас все окей, давай помагай, мабуть. Всім іншим ти теж поки нічого не робиш, іди помагай. Да, людей катастрофа як не вистачає. Боже, дивіться, що я побачила. Якісь поромолі, які сідають на спину.
Дивіться, ось вони. Що це таке? Я вперше таке бачу. Вони прям все ближче. Ой-ой, капець. У них ще траєкторія така прям не дуже очікувана. Ніби як сюди рухаються, але вони прям звідси йшли. Тобто якось щось так. Капець, наскільки... Ой-ой. Уходьте. Давайте трошки... О, ніби далі. О, йо-майо, це що? Боже, вони ще й розмножуються. А як нам... Збор урожая, звісно. Я не знаю, зробіть щось з нею, це жах. Подивіться, яка. Ну, вона гарна, <laughs> але вона така погана. Йой, ні-ні-ні, ти що? 3%, що вона яйця відкладує потрохи, це капець. Я надіюсь, ми швидко з нею розберемося. Це вже щось нове. Так, вони уходять. Да, вони ніби вже йдуть. Все, ніби більше не буде, буде лише одна. Ого. А вона прям нормально так отравлює під собою землю. Ну, написано, що у нас тільки одна на спині. Почекайте нам, щоб її зібрати, нам треба ось ця станція. Тобто по-іншому ми не зможемо. Окей, давайте подивимось, де ми можемо її вивчити. Ось вона, в принципі, можемо. Давайте попробуємо. Оце то пригоди, звісно. Так, я ніби позбирала вже всі гриби зі спорами, ніби більше немає у нас, ніби ми справилися з ними, і тепер у нас тільки оця моль тут нам мішає. Так, є, ми з вами вивчили. Так, вас я звільняю, любі мої. Йдіть, допомагайте щось робити. Так, де воно знаходиться? Мабуть, тут, так? Ось станція. Ану, я поставлю паузу. Можна ось тут. Тут якраз дерев немає, нічого немає, один маленький кущик. Давайте сюди. Пріоритет прям максимальний, будь ласочка. Куди ми підемо з вами? В пустелю? <laughs> Чи знову сюди? Я би, мабуть, в пустелю пішла. У нас ми вивчили кактуси, з водою, в принципі, проблем не має бути. По ідеї, нам лише доведеться ось це пройти і все. А тут уже, можливо, багато буде всяких жахіть. <laughs> Давайте, може, попросимо її, може вона погодиться. Так, давай сюди. Юмочка, сонечко. Так, на північ. Да, вона піде, все. Ми з вами йдемо до пустелі. <laughs> Там хоч яду немає, це вже добре. Бо яд мене вже дістав. Так, все, ти вільний? О, будують. Все, класно.
Опа, хлопці працюють, хлопці і дівчата. Вау! А, дивіться, тут якісь в банці жуки. О, які серйозні дядьки вийшли, дивіться. Прикол. Хорошо. Яйце садити. Нам нічого не треба садити. Яйця я не хочу збирати. А, автоматично збирати. Ну, хорошо, але як нам цю мадам? Паливо. Що це за паливо? Нам потрібен біогаз, да? Біогаз. Ну, давайте подивимось, де ми можемо отримати біогаз. Нам потрібен... Так. От, у нас збирають навоз. Навоз нам потрібен, щоб робити біогаз. Так, почекайте. Компостна яма для створення біогазу. Блін, нам ще це... У нас грибів нема. Скоріше за все, ми не втечемо від того, що в нас з'являться яйця <laughs> на нашій юмі, але давайте вчити компостну яму. І наймемо сюди людину, хай він вже починає тут працювати. Ой, а це що? Це ось тут не можна, щоб щось росло? Типу так? Це воно тут... Блін, нам прийдеться це все переносити. Ладно, це не настільки страшно. Так, ну що? Я думаю, на цьому ми можемо закінчити серію. Вже в наступній будемо розбиратися з цією мадмуазель, з її яйцями, що ми будемо з ними робити, я навіть не уявляю. І вже в наступній серії ми з вами побачимо новий біом. Ой, тут, до речі, сонечко, аномальна жара. Клас. Ладно, в принципі, ще не все втрачено. Потрошки ми з вами справляємось. Я думаю, доведемо ми це все до пуття. <laughs> Так що все буде добре. Головне, що ми з вами вже будемо мати сюжетний режим. Нарешті <laughs> розібралися. Я з вами буду вже на цьому прощатися. Дякую вам за перегляд і до зустрічі. Па-па!